Про сімох братів Маковейських. Дорогенькі мої слухачі, сьогодні в цей гарний сонячний день вітаю вас і всіх людей від щирого серця і душі зі святом сімох братів Маковейських, які понесли мучену смерть за Христову віру. Бажаю вам, дорогі мої, найціннішого, щоб ви були всі здорові, щасливі, великої міцної любові, сильної віри в Бога і надії на кращу долю, щоб мир настав на нашій Україні і по всій землі. А люди не плакали, а усміхались, і настала велика любов в ваших серцях, і велика віра в Бога, щоб війна скінчилась, а радість розцвітала на нашій вільній землі. Хай Господь Небесний вас всіх благословить ще на довгі-довгі роки. А я вам ще раз бажаю миру, щастя, добра, спокою на нашій планеті Земля. Господи, хай буде воля Твоя, а не моя. В ті роки, де правив цар Антіоха, жила сім'я, і у них було семеро синів. Мати їх виховувала своїх синів по-християнськи і вчила любити Бога всім серцем і душею. А цар Антіоха приказав братам з'їсти вепрове м'ясо. Але брати відповіли: закон наш забороняє їсти нам це м'ясо, але радше помремо, ніж згрішимо. Яка велика була віра до Господа оцих молодих хлопців. І їх били тяжко, і мучили, і пекли живими на огні, а вони всі семеро один за одним радо йшли на страшну муку і смерть. А їхня мати, дивлячись на цю муку тяжку своїх синів, і заохочувала їх померти за Божий закон і свій народ. При кінці замучили саму матір і цю родину назвали Маковеї. Бог прийняв їх до неба на вічне життя, бо вони померли за правдиву Христову віру. Амінь.